Зараз у нас проходить акція на самохідні оприскувачі Berthoud Raptor 3240 та 4240. Акція діє до кінця січня 2025 року. Що ми пропонуємо? Можливість реалізації агропродукції з премією до ціни топ-трейдера при умові сплати зерном авансового внеску за техніку в розмірі до 30% вартості. Що це означає? Це означає, що фермер має можливість продати нам зерно за ціною вищою, ніж краща ціна, яку йому пропонують топ-трейдери в його регіоні, і оплатити цими коштами авансовий внесок за оприскувач. Закупівля як з господарства у нас відбувається, так і на базисі ДАП «Портові елеватори». Індикативом для розрахунку ціни береться ціна першокласних трейдерів, які представлені на місцевому ринку або працюють на портових терміналах. Приведу приклад. Якщо фермер укладає угоду на купівлю раптора і планує розрахуватися зерном, то, наприклад, в Вінницькій області ми можемо платити за кукурудзу 9600 гривень при умові купівлі з господарства. Якщо фермер хоче поставити в порт, то ми платимо 10 400 гривень. Тобто на сьогоднішній день це порядка 900 гривень вище, ніж ціна, яку пропонують першокласні трейдери. Також можемо працювати з іншими культурами, які пропонують наші клієнти. Це може бути пшениця, соняшник, ріпак, соя. Крім того, ця акція може діяти і на інші бренди, з якими працює Astra. Хочу наголосити, що при умові оплати авансового внеску зерном, ціну на зерно ви отримуєте на 900 гривень дорожче, ніж ціна ринку, якщо ми говоримо, наприклад, за кукурудзу. Залишок вартості техніки сплачується за власний рахунок. Або ми можемо допомогти в пошуку фінансування від банків. На сьогоднішній день у нас укладено вже 12 програм партнерських з банками, і клієнт може вибрати сам для себе кращі умови фінансування. Всі подробиці ви можете дізнатися у регіональних торгових представників.